Ну що ж, хочу розповісти вам про дуже класні пелюшки торгової марки Croci. Це італійський виробник, який випустив окрему лінійку Stop Urine пелюшок з вуглем. Вони мають нестандартний розмір та нестандартний сірий колір. Тобто вони спеціалізовані з вуглем, і даний колір допомагає замаскувати колір випорожнень. Також він дуже гарно адсорбує всі неприємні запахи та запобігає протіканням. Тут є спеціальні краї, які не пропускають рідину витікати поза пелюшки. Також є дно, яке не пропускає рідину, щоб сама пелюшка промокала. В даних пелюшках нестандартний розмір 57 на 84, який відповідає розміру 60 на 90. Також є розмір 57 на 57, який відповідає розміру 60 на 60, тобто підійде під будь-яку рамку туалет. Дуже рекомендую дані пелюшки, тому що вони дійсно гарно запобігають протіканням та дуже гарно адсорбують всі неприємні запахи.